Є Слот Сіті, є настрій.
В Финляндии все еще интереснее. Там проходят президентские выборы, и по сообщениям местного телеканала, в стране, скорее всего, будет второй тур. Оба возможных кандидата на пост президента лютые, естественно, русофобы.
А вот тут мы с тобой как раз и упираемся вот в ту реальную обстановку, которая на самом деле очень непростая.
Очень непростая.
Да, у нас есть отбитые поселки, но, понимаешь, я, я вынужден в этом случае повторять одну и ту же фразу, что сражениями за избушку лесника войну не выиграешь. И когда мы крынки несчастные, которых уже просто кроме как названия на карте не существует, с ними, ну, скажем, занимаемся их зачисткой уже как минимум четыре месяца, и мы в любом случае еще не закончили эту работу. А уж цена у этой работы, те, кто там воюет, они прекрасно знают. И с ошибками, и не с ошибками, и как угодно. Надо признать, что выполняется та главная цель, даже та, та, то главное условие, которое, извини, мы с тобой здесь в этой студии обсуждали в октябре. Американцы поставили задачу украинцам уравнять потери с русскими. Вот это кровотечение, оно высасывает у русских ресурсы, людей, технику, вооружение. Задача войны э, на истощение, это стратегическая задача, это задача не дать России наступать, пока они с ней справляются.
Угу.
Когда будет зрада с Авдеевкой, Максим Анатольевич?
Опять свои. Будем искать.
Она же случится в какой-то момент. Конечно. Будет отличный повод сказать А, Б, В, Г.
Иван, знаете, чем мы больше всего отличаемся?
Вот, да. Ну-ну.
Вот вы, наверное, сглазить вообще не боитесь. Хотя вроде бы хотите победы нам, да? Пойдите, постучите, смотрите, как, как, как тяжело дается каждый шаг, а вы уже Авдеевку взяли.
Я постучу вот так вот. Я вот так постучу. Вы, Максим Анатольевич, изя- изящно упрекнув меня, я Авдеевку не взял, я вообще не на фронте.
Я, нет, я, я как, э, как суеверный человек даже не буду.
А это у нас такой хитрый план был. Какой план, идиоты, вы все проиграли.
Сергій Згурець, директор агенції Defense Express. Сергій, вітаю.
Василь, вітаю наших глядачів. І сьогодні у нашій воєнній рубриці ми будемо говорити про нове далекобійне озброєння для Збройних сил України від американців і чому таких ракетобомб немає в арсеналі армії США, про першу статистику щодо використання еф пі ві-дронів на полі бою і нашими силами, і ворогу, і ворогом є показові тренди, і про ситуацію на самій лінії фронту у розмові з нашими військовими. Про все це за мить. Отже, Пентагон сьогодні підтвердив, що Україні будуть передані нові зразки далекобійного озброєння. Це високоточні боєприпаси джі ел ес ді бі або ракетобомби до наших пускових установок «Хаймерс» та ем ел ер ес. А видання «Політико» навіть вже написало, що тридцять першого січня ця зброя прибуде на поле бою. Можливо, воно так і є, можливо, ні, але що насправді Ця зброя може, що це насправді таке? Це проект, який реалізувала американська компанія Boeing і шведська Saab, який пройшов випробування ще в п'ятнадцятому році, і конструктивно все виглядає вкрай просто. Це поєднання авіаційної бомби. Ця бомба оснащується системою планування та наведення з такими крильцями, які розкриваються після того, як оця бомба стартує з пускової установки і за допомогою двигуна некерованого потім виходить на траєкторію і там, власне, вже планує до цілі, яка була попередньо визначена. Оця бомба з крильцями поєднується спеціальним перехідним пристроєм, і оцей такий новий збройовий Франкенштейн має назву джі ел ес ді бі, тобто бомба малого діаметру, що запускається з землі. І цей симбіоз насправді має вражаючі можливості. Чому? Тому що фактично йдеться про дальність у сто п'ятдесят кілометрів у порівнянні з тим, що сьогодні ми маємо зразки озброєння десь з ем ел ер есів до е, дев'яноста кілометрів, якщо ми не рахуємо атакамси, яких у нас було там усього двадцять штук з дальністю до ста п'ятдесяти кілометрів. Це велика точність. Оці е, ракетобомби можуть влучати в ціль з відхиленням лише у дев'яносто сантиметрів. При цьому ці системи неможливо задавити за допомогою РЕБ, як це зараз трапляється з окремими зразками хаймерсів, тому що перед розробником було поставлено завдання, аби ці е, боєприпаси не були впли-, такими, щоб їх можна було придушити. І, власне, потужність, оця бойова частина на цій ракетобомбі важить дев'яносто кілограмів, це майже вчетверо більше, ніж бойовий заряд у хаймарса. В поєднанні з точністю це, ну, така потужна симбіозна сила. І, власне, ціна. Оця штука, е, виявляється, коштує десь в межах шістдесят тисяч доларів у порівнянні там зі снарядом з Хаймерсу сто тисяч і порівнянні з крилатою ракетою там, ну, понад один мільйон. Оці зразки будуть, власне, нам зараз передаватися. Виникає питання, в якій кількості. Попередній контракт передбачав, що він був підписаний у березні, що спочатку буде передано двадцять п'ять оцих зразків, але потім впродовж року буде виготовлено ще сімсот. Але низка агенцій, які цю тему відслідковували, написали про те, що насправді Україні буде передана значно більша кількість, так що, думаю, від двадцяти до семисот – це та партія, яку найближчим часом має отримати наша армія і використовувати проти противника. Можна знищувати е, укріплені об'єкти, мости, точкові цілі на кшталт пускових установок противника, З Р К. З огляду на точність і потужність це вкрай ефективна зброя. І ще один момент, який, думаю, має використати Україна. Фактично йдеться про зразок озброєння, який частково можна збирати або виготовляти на наших оборонних підприємствах. Насамперед, звісно, цікавлять оцей Новий або старий ракетний двигун, який використовується на цих снарядах і який дуже непогано було б робити на наших потужностях, і таким чином забезпечити нову складову для посилення українських збройних сил, тим більше, що наші партнери говорять про те, що наша оборонка має виготовляти нові зразки. Так от оцей зразок цілком прийнятний для того, аби посилювати наші можливості і додавати таку ще одну довгу руку для потенціалу української армії. А далі ми будемо говорити про інші зразки озброєнь, тому що окрім ракетного озброєння, звісно, нам так само потрібні і еф пі ві-дрони. Вони зараз частково компенсують брак артилерії. І що саме відбувається з цим напрямком у поєднанні з ситуацією на конкретних ділянках фронту, ми будемо говорити з нашим наступним гостем. І зараз до нас долучається сержант роти ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Олесь Маляревич. Пане Олесь, вітаю, але я, здається, зробив певну помилку, тому що фактично зараз уже ваш підрозділ не є ротою, а стає батальйоном. І виникає питання, що це значить для вашого підрозділу і що треба зробити, щоб ваш батальйон був таким же ефективним, як і та рота, де ви зараз служите.
Бажаю здоров'я, слава Україні, всім глядачам і вам. Так, сьогодні день народження батальйону «Ахіллес». Рік тому рішенням головкома Залужного ми стали ротою ударних безпілотних авіаційних комплексів. Наразі вже батальйоном. Це говорить про те, що цей вид, ці, ці сили Збройних сил України дуже
Ночью глава Госдепа Блинкен после встречи с генсеком НАТО заявил, что попытается убедить Конгресс разблокировать помощь. По его словам, отсутствие поставок оружия Киеву уже оказало заметное влияние на ход боевых действий.